Він, любов, захоплення.
І вона, і гнів, і розчарування.
Рандеву на радіо Вежа.
Ну що ж, моє вітання. Це програма «Рандеву», у студії Олена Коновалова, Валерій Крет. Сьогодні темою знову є стосунки між чоловіком та жінкою. Минулого разу ми дізнавалися у програмі, як знайти ідеальну пару. Сьогодні будемо розпитувати психолога Наталю Мухітдінову, як поводитися, коли стосунки вже налагодилися, але дещо затягнулись, так би мовити, і ніхто не наважується зробити крок до спільного е, життя, до одруження. Отож, вітання.
Доброго дня.
Добрий.
От, Наталя, відносини топчуться на одному місці. Хто в такому випадку найкраще, логічно повинен зробити перший крок до одруження, до спільного життя?
Ми звикли думати, що чоловік.
Так, це вже нас якби з покоління в покоління нам це батьки передають.
Почитайте мої думки. Я щойно хотів буквально сказати, що не треба забувати про те, що ми живемо, живемо у двадцять першому столітті.
Та, безумовно, і все ж таки наука крокує вперед, час крокує вперед.
Ну так.
І думати, що все повинен робити чоловік, то є хибна думка. Я думаю, що перший крок повинен зробити той, кому більше хочеться.
О, це мені вже більше подобається. <laughs> Про те, що чоловік має робити не перший крок.
Якщо йому хочеться більше, хочеться, ну, він хоче більше за, за жінку, одруження або проживання разом, то нехай він робить перший крок, бо він цього хоче більше.
Угу.
Але якщо цього хоче жінка, але бідна терпить і мучиться, поки він їй це скаже, ну, то вона, то вона від терплячки
Рік пройшов, другий, знаєш.
Вже всі гарбузи з хати винесли, так?
та-та-та. Може, більше замучиться, ніж дочекається. Якщо дійсно дуже хочеться, і ну, чому не зробити перший крок?
А от як переступити, можливо, через цю межу, ну все-таки в ній от є, там десь всередині крутиться, мама казали, тато казали, як же ж зробити? Ось, тобто це виховання є одне, і от як в такому випадку бути?
Ну, дійсно, Західна Україна, вона славиться якимось таким
По релігії.
патріархальним, релігійним вихованням.
Угу.
І тут складно.
Хоча духовний центр України на Полтавщині вважається, так?
Так, так. А, але тоді в мене виникає якась інша думка. Якщо о, таке патріархальне релігійне виховання, ну тоді, напевно, треба чекати. Тоді, напевно, але тоді і багато інших речей не треба робити.
Угу.
Та, патріархальне релігійне виховання на ну, дуже багато дошлюбних речей ставить заборону.
Ну, але чекати, це так само, мені здається, не вихід з положення, тому що от я собі так провожу м- такий, навіть, як би там правильно сказати,
Угу.
Аналогія.
Підсумок, та, ну підсумок чогось, от скільки моїх дуже багато знайомих, яких, у яких були дуже такі довгі якісь розвиваючі стосунки.
Угу.
І ті стосунки зараз просто ні до чого не довели, тому що люди просто-напросто чекали. От чекали, чекали, чекали. На зустріч до один одного вони вроді ходили з задоволенням, але...
Але, Валера, але я думаю, дивись, тут так, якщо вони, в принципі, зустрічалися, але так сказала Наталя, вони мали всі фактично стосунки як чоловік і жінка повністю, жили життям таким, тільки єдине, що порізно вечором вечірком, сумочку на плечі і порозходилися хто куди, в різні боки.
Угу. Угу.
Якщо би, можливо, дійсно не було, ну, жінка, наприклад, чи дівчина каже ні, так?
Угу.
Тоді, можливо, це може пришвидшити процес одруження?
Ну, у нас якось так випливає в розмові, що у нас одруження е, якась така самоціль. А особливо для, для дівчини.
Ну, це просто як початок.
Це просто якась супермета – вийти заміж.
До речі, таке дуже часто і трапляється.
Я не є прихильницею такої точки зору, і я не є прихильницею такого стилю життя. Мені здається, що призначення жінки – це значно більше, ніж працювати дружиною. Якщо жінка готова на важку каторжну працю дружиною, яка мало оплачується і не має ніяких пільг, ну, то це її вибір. Та і, ну, хоче, чекає. Тут якось дуже воно специфічно. Тоді жінка е, в ролі однозначно тої, яку ведуть. В неї немає вибору.
Угу.
Вона мусить бути або маніпулятивною, крутити чоловіком з-під тишка, та натискати там
Ну, не дарма кажуть, що чоловік – це голова, а жінка все ж таки шия,
Напевно.
шия, та крутить ним з-під тишка, да?
так.
Там натискати на якісь такі важелі там фізіологічні. Якщо ти зі мною не одружишся, та, то, то я не буду з тобою мати сексуальних стосунків, та,
Жити.
Так,
а якщо ти зі мною одружишся, то я буду мати з тобою ці стосунки. Ну, або так, або, або там ще якось. Але
напевно, це маніпулювання може навіть відштовхнути чоловіка в деяких випадках.
я думаю, що нормального чоловіка точно відштовхне, бо воно є неправдиве.
Наталя, Оленка, у мене є запитання до вас обидвох. Ти, Наталя, кажеш про те, що м- бути дружиною – це мало оплачуємо. Яка має бути тоді ціна для того, щоб бути, е, хотілося б бути дружиною?
Мені здається, що ціна, вона така от не в грошах. Вона в повазі, вони її не, її не, не помацаєш.
Тобто помацати, взяти в руки неможливо.
Вона в повазі, вона в любові, вона в спільній меті, вона в відчутті єдності з людиною, з якою ти живеш, якісь такі спільні цінності, щось таке глибоке і душевне.
Ну, наприклад, які мають бути?
Спільні цінності.
Якась мета, можливо, єдина?
Це може бути от єдина мета. Да? В мене є знайомі, для яких спільні цінності – це їхні діти, навчання цих дітей, розвиток цих дітей. Вони дуже багато туди вкладають.
Добре, вклали в дітей, діти виросли, діти вже стали дорослими, так само і них певні...
Але попри то вони лишаються інтересними один для одного.
Ну, якось, якось воно, ну, є, є любов.
Ну, мета і мрія, мені здається, що це щось таке більш-менш однакове, та? Тому що є якась, є якась мрія, мрія стає метою, і ти, коли, знаєш, як то не дарма кажуть, що своїх мрій треба боятися, тому що вони мають власне, та, та.
Ну, да. Угу. Тенденцію збуватися.
Ну, як тоді так буде в таких випадках?
Ну, м- просто слідкувати за своїми мріями, та?
Добре, Оленка, яка в тебе має бути така, ну, ціна?
У мене взагалі є думка на рахунок ціни тут абсолютно не може бути. Це все рівно, що для художника, як би воно романтично не виглядало, але й для художника заплатити йому, наприклад, і сказати: намалюй мені таку картину.
Угу.
Це одне. І зовсім інше, коли він, в нього приходить якесь натхнення, бажання, і він сідає і тоді розфарбовує. Тобто я перенесу це вже якось конкретніше, поясню на цьому прикладі. Тут не може бути ніякої ціни в еквіваленті грошах абсолютно, ну як на мою думку.
Так само нічого з матеріального взяти, помацати в руках.
Матеріально е, може бути, але жінка так само є людиною, вона так само може досягти того матеріального успіху якогось певного, ну це моя думка. А в, в стосунках двох, чоловіка і жінки, ну на мою думку, має бути вже та ж сама любов, як сказала Наталя, е, має бути взаєморозуміння і, ну, напевно, що шлях, певні якісь захоплення разом.
Mm.
Можливо, це мають бути якісь дійсно мета. Це от щось чимось, ну, ем,
Захоплення. Познайомитися, власне, в цих захопленнях, чи, чи от ми собі надумали, да, от, наприклад, навіть не знаю, як би то сказати, давай разом будемо вчитися їздити на, на велосипеді.
ну, це індивідуально. Ну, це індивіду... мені здається, це індивідуально. Тобто, от якщо є сім'я, та на вибір, і вони можуть між собою якось поговорити, вони все рівно, коли вони навіть ще познайомилися лише, вони вже говорять про якісь, а що ти любиш робити, а куди ти любиш піти, а чим ти любиш займатися.
Це на вибір.
І, відповідно, вже якийсь спільний інтерес виникає, і можна цей інтерес якби далі про... продовжувати. Ну, і все решта тут.
Але можна і вже, будучи в стосунках тривалих, подружніх, можна собі знаходити захоплення. Та там серед моїх знайомих є пара подружня, а вони вже чотирнадцять років разом. І от нещодавно там двоє записалися на танці бальні, щоб навчитися танцювати танго.
Тож треба шукати постійно якусь, робити собі мрію, ту мрію робити метою, треба постійно її просто оновлювати.
Так. Якось постійно рухатися. Та, бо мені здається, що подружнє життя – це, це якийсь такий пості, постійний рух разом.
О, мені здається, це хороша навіть порада.
Коли ми, от як в танці, шукаємо можливості рухатися гармонійно, красиво, так, щоб
Угу.
Нові рухи видумуємо.
воно...
Так, так, так.
Видумуємо нові рухи, та
Нові танці. <laughs>
і нам від того цікавіше, ми один одному стаємо від того цікавішими, і від того нам хочеться жити разом.
Оленка була почала говорити про художника, нагадайте мені, потім я після ефіру вам розкажу дуже хороший анекдот про художника новий.